Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Продовжуємо рахувати пенсії. Тож, те, що очікує кожного пенсіонера без виключення. І на ваше прохання рахуємо два показники. Маленьку пенсію, це людина отримує дві тисячі триста вісімдесят два, ну там добавки, натяжки, получилось дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. І велику пенсію, де людина отримує наразі дванадцять тисяч двісті гривень. І там буде дуже цікавий момент, про який я вам розповім. І також в кінці поговоримо про застереження цієї пенсійної реформи. Дуже великі застереження, які можуть, ну, прям перекреслити її взагалі. Тому слухайте уважно, дивіться до кінця, ставте на паузу, де щось не розумієте. Буду показувати з формулами. Цей раз буде швидше, тому що це вже вивчено на пам'ять. І я зрозумів, як правильно структуровано вам подати, щоб ви все чітко, ясно зрозуміли, і кожен пенсіонер міг плюс-мінус прикинути, яка в нього буде пенсія. Плюс покажу, звідки брати таблиці, щоб це все порахувати собі. Тому рахуємо, розбираємось, дивимося, що нас чекає від пенсійного фонду вже буквально через півроку, тому що з липня, можна вже казати навіть цього року, да, бо скільки там до того нового року залишилось, вже запускається пенсійна реформа, і по цим балам все буде працювати. Тож, кожен тепер зможе розібратись, подивившись це відео. В кінці розберемось з застереженнями. Починаємо. Бачу, цей формат вам зайшов, тому що ну, все зрозуміло, все наглядно, все класно. Тому підписуйтесь на канал, будемо розбиратись так і далі. А я е, розбираю пенсії Луїзи Едуардівни. Е, наразі вона отримує, це реальний підписник Народної думки, реальний мій глядач, реальна людина, яка дала свої дані. Наразі отримує вона дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, але в неї є дотяжки. А якби не було цих дотяжок, вона взагалі отримала б дві тисячі триста вісімдесят дві гривні. Це те, що нараховано їй пенсійним фондом. Е, ось її справжні дані. Можете подивитись. Тож, рахуємо. Формули я вже не буду писати на дошці, щоб не забирати місце. Формули будуть вам виводитись окремо. Тож, спочатку рахуємо її суму балів. Пишу лише суму балів. Ви бачите в себе на екрані формулу. Можете поставити на паузу і передивитись. То, що впливає на суму балів. Перший показник, який ми беремо з її пенсійної справи, це коефіцієнт стажу. У нашої Галини Едуардівни це, як бачимо по табличці, нуль кома три один п'ять нуль нуль. Тому що в неї тридцять один рік стажу. тридцять один з половиною. І ото випливає, скільки у вас років стажу, такий і коефіцієнт. Якщо сорок, то то нуль чотири, якщо п'ятдесят, то то нуль п'ять. Далі, її середній коефіцієнт заробітної плати. Е, бачимо по формулі, да, звідки він визначається, ми не будемо його рахувати, тому що пенсійний кожному пенсіонеру вже його порахував. І от неї цей коефіцієнт її заробітної плати дорівнює нуль п'ять один три вісім шість. Бачимо в табличці так, де він береться. Кожен може взяти таку табличку в пенсійному фонді і знайти свої дані або й на сайті, в особистому кабінеті пенсіонера. В наступному відео розкажу вам, як ним користуватись, де брати ці дані. І далі по формулі в нас це все множиться на дванадцять тисяч. Ну, вірніше, множиться на дванадцять, потім на сто, потім на десять. Да? Бачимо формулу. Підставляємо сюди дванадцять тисяч і дорівнює, що у неї тисяча дев'ятсот сорок два електронних бали. Пам'ятаємо, що спочатку в неї пенсія була дві тисячі триста вісімдесят дві гривні. Да? Заповнили цю суму, побачимо, наскільки вона збільшиться. Е, вираховуємо вартість одного бала. Формула. Перед вами. Е, дивіться, ви мені правильно підсказали, що потрібно брати середню заробітну плату за дві тисячі двадцять четвертий рік, а не за дві тисячі двадцять третій, тому що за рік попередній, тобто в дві тисячі двадцять п'ятому буде брати за дві тисячі двадцять четвертий. От ми її вирахували без трьох останніх місяців, але плюс-мінус вона і такою залишиться. За цих три місяці збільшення зарплати не відбувалось особливо. Тому е, рахуємо вартість одного бала. У нас виходить шістнадцять тисяч сімсот шістдесят три множимо. А, до речі, про відсотки. Хтось мені казав, дуже багато в коментарях писали, що це вже з вирахованими податками. Но, якщо подивитись чітко в текст пенсійної реформи, то пишеться, що ця сума за відніманням усіх сплачених податків і внесків, тобто віднімаємо двадцять три відсотки, множимо це все на тридцять відсотків, тому що береться тридцять відсотків від цієї суми, і ділимо на чотири тисячі двісті. Це кількість балів, які людина заробляє за тридцять п'ять років. По десять в середньому, по десять за кожен місяць, сто двадцять за рік, за тридцять п'ять років виходить чотири тисячі двісті. І взнаємо, що вартість одного бала дорівнює дев'яносто дві копійки, тобто нуль дев'яносто дві гривні. Перемножаємо її кількість балів з вартістю одного і отримуємо, що за бали, тобто це отака у нас, якщо брати з формули пенсії, то це зараз ми шукаємо цей показник, страховий показник за бали, вона е, отримує, що у нас, тисяча дев'ятсот сорок два множимо на нуль дев'яносто два, і того вона отримує е, в тисячу сімсот вісімдесят шість гривень. тисяча сімсот вісімдесят шість гривень. вісімдесят шість, вибачаюсь, спішу трошки, щоб вам швидше і не нудно це все подати. тисяча сімсот вісімдесят шість гривень вона отримує за бали. Плюс ми в попередньому відео вже рахували, тут я не буду рахувати, лише покажу формулу. Ось формула розрахунку базової частини пенсії. Формула розрахунку базової частини пенсії, ось вона є. І по цій формулі вийшло, що всім базова частина пенсії буде складати тисячу вісімсот сорок вісім гривень. І тут також варто звернути, що з відрахуванням усіх податків. Е, Получається тисяча сімсот вісімдесят шість плюс тисяча вісімсот сорок вісім, і це при всіх відрахуваннях і всіх-всіх-всіх е, зменшеннях і всьому, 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 получиться, що наша Луїза Едуардівна отримує три тисячі шістсот тридцять чотири гривні. От, бачимо формулу, яка пенсія в неї була, да, і яка стане після введення бальної системи. Це ми взяли з відрахуванням усіх податків, усього, усього, усього. Якщо тут не відраховувати цих двадцять три відсотки і тут, і тут, то і тут, то тут вийде ще приблизно на гривень вісімсот більше. Отакі от пироги. Но ми їх відраховуємо, тому що я консультувався з аналітиками, всі вони впевнені, що ці відрахування будуть. Крім е, таких псевдоблогерів, да, які рахують просто цифри напряму, без вчитування в текст. Но читаємо уважно, чітко написано. Да? Получається, що наша Луїза Едуардівна е, отримує збільшення пенсії тисячу триста гривень з двох тисяч триста. Тобто е, бачимо, що зростання на шістдесят відсотків. Но її доплачували, вона наразі отримала дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, то збільшення буде чотириста, да? Ні, шістсот, майже сімсот гривень, шістсот, там, шістсот вісімдесят, да. Майже сімсот гривень буде збільшення навіть з дотяжками і доплатами. Чи будуть залишені оці доплати, які ви чітко бачите, да, із її пенсійної справи? Наразі невідомо, тому що якщо сюди ще додадуть ці доплати, то тут буде більше чотирьох тисяч. Скоріш за все, що вони всі анулюються і буде от таке просте нарахування без оцих доплат і дотяжок. Тож, рахуємо далі. Це Мінімальна пенсія. Бачимо, да, як дві тисячі триста стане три тисячі шістсот. Це по офіційним формулам пенсійного фонду. Це не то, що я там щось з голови придумав, це отак воно буде рахуватись. Бачили, да, звідки його можна все брати. В нас є ще один дядько, просив не називати його ім'я. Якщо він просив, то не будемо. Е, в нього по формулі вийшло вісімнадцять тисяч двісті тридцять сім балів. Тому що в цієї людини стаж, стаж п'ятдесят один рік, коефіцієнт зарплати, індивідуальний коефіцієнт зарплати в нього два дев'яносто вісім. Тобто бачимо, що людина попрацювала п'ятдесят один рік і отримувала зарплату приблизно в три рази більшу, ніж середня заробітна плата по Україні, з якою платив е, всі внески. Е, Получається, він заробив отаку кількість балів, вісімнадцять тисяч двісті тридцять сім, множимо на ціну бала на нуль дев'яносто два, да? В нас вийде, що за бали він отримує, давайте іншим кольором, отримує шістнадцять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень за бали і плюс тисяча вісімсот сорок вісім гривень він отримує базової пенсії, так, таку, як отримують всі. І того його пенсія буде становити вісімнадцять тисяч шістсот двадцять шість гривень. Це ми все порахували по попередній формулі, підставивши тільки оці показники. Наразі він отримує дванадцять тисяч двісті. Тобто бачимо, що на шість тисяч чотириста двадцять шість гривень його пенсія зросте. Но якби він йшов на пенсію зараз, от якби він йшов в цьому році на пенсію, то він би отримав, беремо середню заробітну плату за три останні роки, да, плюс-мінус така, множимо на його коефіцієнти, множимо на його коефіцієнт стажу, і в загальному він би отримав двадцять одну тисячу двісті сімдесят сім гривень. Тобто зараз він отримує дванадцять двісті, він пішов на пенсію в двадцять першому році, і ця пенсія порахована йому по двадцять першому році. За цих три роки він отримував по триста, по сто гривень втішаючих, да, всього триста гривень надбавки. Після перерахування його пенсія стане вісімнадцять шістсот двадцять шість, но якби він йшов на пенсію в двадцять п'ятому році, то його пенсія по формулі старі становила б двадцять одну тисячу двісті сімдесят сім гривень. До чого я веду? Що ця формула дуже класна для пенсіонерів, які пішли на пенсію раніше. Но вона вже занижує пенсії майбутніх пенсіонерів. Тобто Людина, якби її не перерахували по формулі, а перерахували по виходу на пенсію в нове число, то б отримала б от стільки. Отримує зараз стільки, буде щось середнє. От цьому і небезпека цієї пенсійної реформи, що старим пенсіонерам значно добавлять. Тобто ви бачили, да, хто пішов на пенсію там в двадцятих, в десятих або в двотисячних, там взагалі збільшення буде ще більше. А новим вона, на жаль, вже можна порахувати, що занижує пенсію. Далі, ще які застереження. Ось одне головне з них. Що до дві тисячі тридцятого року Кабінет міністрів буде застосовувати так са-, так званий коефіцієнт економічної стабільності. Тобто, якщо в нас в Україні все буде добре, цей коефіцієнт буде там один, можливо навіть один і один, це якщо ми супер будемо розвивати. Якщо така ситуація, як зараз, то він буде нуль дев'ять, нуль вісім, нуль сім, нуль шість. І от помножте оцю суму попередню, да, три тисячі шістсот, та яка вийшла пенсія, на нуль шість, і ми вийдемо на тих самих дві там сімсот. Да? Це я з голови взяв, не рахував, скажу вам чесно. Цього коефіцієнта ніхто не знає, яким він буде, нуль шість, нуль сім, нуль вісім. Його визначає Кабінет міністрів України. Таким чином, цей коефіцієнт може звести всі ці підвищення, які ми рахували тільки що, до нуля. Друге застереження, що вартість балу може також визначати Кабінет міністрів України на перше березня. Тобто є чітка формула, по якій цей бал рахується. Да? Ми порахували, він там дев'яносто дві копійки. І є Кабінет міністрів, який може порахувати по-своєму, і тих два положення чітко і ясно прописані в пенсійній реформі. Яке з них будуть брати, а яке самі рішати. Проснулися, в потолок подивилися, п'ятдесят копійок балу. Прийнято. Вперед! Хай беруть по п'ятдесят копійок. Далі, індексація цих балів буде на відсоток збільшення середньої заробітної плати по Україні. Тобто, наскільки буде зростати середня заробітна плата, тобто в тому році була чотирнадцять, в цьому шістнадцять. Порахували, на який відсоток зросла, і на такий самий відсоток помножили вартість балу. Тобто, якщо в нас вартість балу там дев'яносто дві копійки, то помножили на відсоток збільшення середньої заробітної плати. Або вже перерахували по новій середній заробітній платі, да? Ну, то то саме вийде. І виходить, середню заробітну плату хто у нас визначає? Також Кабінет міністрів України. А як її порахувати? Треба всі зарплати додати і поділити на кількість тих, хто отримував. Да? А звідки взяти всі зарплати? Статистики? Чи з голови? Чи трошки звідти, трошки звідти? І порахувати так, як вигідно. Це вже зовсім третє питання. Тому бачимо, що Як висновок, пенсіонери, які вийшли на пенсію раніше, отримують значне підвищення, якщо не буде дуже сильний оцей коефіцієнт застосований. Якщо він буде такий, як я на дошці, наприклад, написав, то ці всі підвищення зведуться на нівець. Друге, що е, ті, хто будуть йти на пенсію в майбутньому, вже будуть просідати порівняно з тою пенсією, яку їм будуть нараховувати по балам. Тобто для старих пенсіонерів то good, для нових то печальненько. Е, далі. Але і бали будуть для нових пенсіонерів також по-іншому рахуватися. Там ну, все просто буде залежати від суми внесків, які ти заплатив пенсійний. Вже не буде заробітна плата ділитись на загальну, там просто від суми внесків. Далі, що ще варто зауважити, що дуже багато ручних регулювань, на жаль. І це все під егідою Європейського Союзу, тому що депутати почали бити на сполох, що чому трогають пенсійну реформу, якщо Європейський Союз напряму заборонив трогати пенсійну реформу, бо іначе він нам перестане давати гроші. Е, вимогою Європейського Союзу було е, зменшення кількості ручного регулювання пенсій і кількості різного роду доплат, надбавок, які підтягують пенсію. До речі, під той шумок попали і судді, і прокурори, і їм то все врізається, тому що Європейський Союз давить, і їм то мусять врізати. Як би вони то не хотіли зберегти, всі ті доплати, які собі вони понараховували за ці роки, їм то все врізається в рази, і пенсія множиться на понижуючий коефіцієнт, тобто получати вони будуть в рази менше. Но в цю пенсійну реформу внесли таке поняття, як ще соціальної допомоги. Тобто це виплачується пенсія по такій формулі, а всі надбавки, доплати, все-все-все буде виплачуватись як допомога. І от туди, я думаю, вони собі повносять. Тексту ще тої допомоги, на жаль, нема, але вже б дуже цікаво було б почитати. Долучайтеся, будемо розбирати його разом, тому що доплати і існуючих пенсіонерів також будуть винесені окремо. От як тут у нас в Едуардівни, да, в Луїзи Едуардівни до пенсії була доплата п'ятсот шістдесят вісім гривень, незрозуміло, чи вона залишиться і надалі. Надіємося, що будуть якісь пункти, які то будуть чітко регулювати. Тому е, Європейський Союз дав чітку е, наративу пенсійному фонду позбутися всіх оцих дотяжок, доплат, ще, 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 щоб було чітко видно, як нараховується пенсія. Пенсійний фонд вводить пенсійну реформу, де нам це все показує. Ми з цим розбираємося, я вам розповідаю, але бачимо, що не все так гладко, як хотілося б. Тому розбираємось далі. Пишіть свої запитання, кому ще яку порахувати, обов'язково вказуйте в коментарях. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.